Сьогодні я розповім тобі одну неймовірну історію. Я знаю когось дуже особливого. Його звати Фафі. Хто він? Це справжня загадка. Але він з'являється саме тоді, коли потрібна підтримка. Підпишись на канал, щоб першим дізнатися, хто ж такий Фафі. А зараз казка, яка могла трапитися із тобою. Жила собі дівчинка Єва. Вона була дуже чуйна і уявляла собі цілий світ, коли заплющувала очі. Вдень це було весело. У її уяві квіти співали, а хмари перетворювалися на пінних зайчиків. Але коли наставав вечір, Єва починала хвилюватися. Їй здавалося, що в темряві все стає іншим. Навіть її улюблені речі набували дивних форм. Одного вечора, коли вона уже знову хотіла покликати маму, Єва раптом зупинилася. На підлозі вона помітила маленьку пір'їнку. Вона була така легенька і гарна, мов намальована. Єва взяла її ручку і посміхнулася. Хм, цікаво, а звідки вона взялась, подумала вона. І тут у її голівці з'явилася думка. Можливо, це знак, можливо, я сильніша, ніж думаю. Вона обійняла свого улюбленого ведмедика, включила нічничок і лягла у ліжечко. І ще вона тихенько прошепотіла. Я знаю, що мама і тато завжди поруч, і ведмедик мене обіймає, і хтось добрий, мабуть, теж недалеко. У ту ніч їй наснилось світле, світле небо, де літали чарівні істоти, схожі на хмаринки з крилами. Вранці вона прокинулася зовсім іншою, спокійною, радісною, впевненою. Пір'їнка зникла, але щось дуже тепле залишилось всередині.
Кажуть, що в кожного є такий невидимий друг, який з'являється саме тоді, коли ми готові почути себе. Якщо ти захочеш дізнатися більше про нього, цього доброго і мовчазного помічника, підписуйся на мій канал. Я розповім ще багато історій, де діти відкривають свою силу, а дива народжуються з ніжного дотику. До наступної казочки від Варварочки.